Одна моя блондинка-змія регулярно линяє і ділиться зі мною ось цим скарбом. Шкіра змії містить величезну кількість кератину, так-так, того самого кератину. І сьогодні ми робимо з вами шампуневе мило. Шкіру змії додаю в воду, туди ж гідроксид натрію, це луг. І щоб шампунь був ну дуже класним, додаю кокони шовковичного шовкопряду, це справжній шовк. Також додала цитрат натрію, це лимонна кислота, та е, яблучний оцет натуральний, вони додають кондиціонуючих властивостей нашому шампуневому милу. Шампуневе мило не відрізняється технологією виготовлення від звичайного твердого мила, але відрізняється рецептурою. Тому я зважу велику кількість кокосової олії, рідкі олії напишу склад. Там дуже багато рицинової олії, вона дуже корисна для волосся. На вулиці літо, спекотно, тому я додала ще натуральний кристалічний ментол, розчинила в частині рідких олій. Лужний розчин готовий, я його процідила, щоб нічого не залишалось зайвого. І let's make soap! Додаємо лужний розчин до кокосової олії, вона зараз сама розчиниться. Ось так. Далі наші рідкі олії, ментол, розчинений в оліях. І магія блендеру і хімії перетворюється все на натуральне шампуневе мило. В якості натурального аромату я додала ефірну олію розмарину, всі знають чарівні властивості тієї розмаринової водички. Далі, як зазвичай, форми. Все просто виливаємо форму, і було б дуже дивно, якщо б я не заморочилася якоюсь оригінальною верхівочкою. Я вирішила зробити щось на кшталт зміїної шкіри, і, незважаючи на те, що воно схоже на риб'ячу луску, трошки золотого еко-глітеру, який є біорозкладним, він не шкодить навколишньому середовищу і шкірі, все виглядає дуже гарно. Я не знаю, чи потрібна нарізка, тому що всередині нічого немає цікавого, але мило буде доступне за кілька тижнів.